Всім привіт! Сьогодні в нас було зранку п'ятнадцять градусів морозу. І, чесно говоря, коли я вранці йшла сюди у теплиці, то думала, всю, кирдик моїй капусті, ну, мінус п'ятнадцять. Тим більше, що я тут не включала опалення. Але все вижило, все класно, дивіться. <laughs> Тому що тут було десь мінус чотири градуса в теплиці, і капуста моя була накрита. Вона навіть не почувствувала морозу. Ну, а звичайно, потім вже почало тепліти, і зараз в теплиці взагалі комфортно. І вирішила я ось буду сіяти вже капусту на розсаду. У мене вона вже поключена. Зараз покажу. Ось як вона вже в мене гарно поключилася. То зараз приступлю до посіву капусти і буду вже тут залишати її. Просто накрию. Чоловік мені, не знаю, може сьогодні, може завтра проведе сюди природній газ і вже будемо тут топити природнім газом. В балоні газ закінчився. У мене було трішки там. Я просто, просто ми провірили цим жиженим газом, чи буде обігрівати, чи не буде. Оказалось, що все опалюється, все класно. Тут навіть жарко, зараз буду знімати свою жилетку і приступати до роботи. Так що, коли зробить чоловік опалення, то, звичайно, все покажу обов'язково. Протестуємо, поставлю термометр <laughs> і все буде класно. Я вже уверена, що буде гарно. Привіт Лідії Кононенко. Я знаю, що ви мене дивитесь, я вас тут теж завжди дивлюся. Я в захваті від вас, <laughs> тому що ми родственні душі, як так сказати, тому що ми всі любимо рослинки. Сьогодні на вулиці таке сонечко гарне. І в теплиці в мене дуже тепло. Тільки проведе чоловік сюди газ, то зразу покажу обов'язково. І так, посіяла капусту ось. Зверху присипала е- торфом. Пролила там те, що посіяла, і зверху сухеньким торфом я просіяла, щоб е, не так, ну, замульчувала для того, щоб воно швидко не висохало. Потім, звичайно, я накрию плівкою до сходів. І надоїло мені оце піднімання тут, де дверки.
Взяла я, прорізала ось пополам плівку. Бачите, зверху зробила ще таку шторку. Ось тут на дерев'яшки степлером закріпила її. Зараз із боків отут закріплю. Тут теж поставлю планочку і закріплю. І я думаю, у мене будуть дверки набагато, е, набагато буде удобніше мені ходити туди-сюди. Тому що кожне, кожен раз, коли я оцю сторону піднімаю, то отам воно сюди стягується, пленка. І оголяється та сторона. Так що отак зробила такі, таку шторку собі. Я думаю, мені буде набагато зручніше ходити туди-сюди. Ось так вона. Одна на одну. Одна одну. Один е, шарф закри... шар е, плівки закриває інший, перекриває. Ось, бачите, наскільки. І так воно, я думаю, буде мені краще ходити туди-сюди. Ось так степлером закріплю. Капельна лента, як і бутилка, універсальна. І для підв'язки, і навіть дорожки з нею роблять, я бачила в інтернеті. Ну і кріплення з неї теж виходить гарне. Ой. Так, а тепер ще ось тут прикріплю з цієї сторони. І буде в мене така двойна шторка. Буде мені набагато зручніше тут ходити, не кожного разу піднімати цю плівку. Так що ось так. Ось так виходить. Ось відчинив, закрив. І тут, виходить, дверка і ще два шари закриває плівки. Для того, щоб холодний воздух не заходив. Все закінчила із капустою, понакривала все на ніч. Тут ще опалення сьогодні не буде, тому що в балоні газ закінчився, а газову трубу чоловік завтра мені сюди проведе. Ну нічого страшного, вона тут не померзне. І ще зробила такий крючок ось, ось такий крючок.
У мене там е, теплиця зварена із е, оцинкованої труби, в якій є такі маленькі дирочки. І туди ця проволока із гачка, це із електрода крючок зроблений. І ось так я проколола тут плівку, зачепила там крючком і з цієї сторони проволоку проділа теж через крючок. І тепер мені набагато комфортніше ходити. А то проволока просіла і трішки некомфортно ходити було. Ну, а тепер, тепер гарно. Тепер гарно, і он зробила собі двері, <laughs> закрила шторкою, і тепер мені набагато краще ходить, нічого там не задирається, все гарно. Все в мене готове. Завтра чоловіка підпряжу обов'язково, проведе сюди трубу і завтра покажу. Всього доброго, миру всім і всього найкращого.